Слава. Сьогодні вже було дуже багато Господом сказано, були відповіді на питання. Хто вчора не отримав відповідь, я думаю, сьогодні. Коли нуждався перед Господом, то отримав відповідь сьогодні, правда ж? І, друзі дорогі, хай Бог благословить нас з вами, щоб ми шукали нашого Господа. Шукали Його так, як написано в Слові Божому. Про це, щоб ми старалися і до цього стремилися. Знаєте, написано в Слові Божому, що в кожного з нас є своя віра, правда ж? Сережа, якщо ви в п'ятницю хто був, то він свідкував, що йому чоловік сказав, каже, що він теж віруючий, але він не договорив. Він мені розказував перед цим. Він не договорив для всіх, що чоловік той задав йому питання, каже: завтра виходний, ти куди підеш, в бар? В бордель, вибачте на слові. Що ти будеш робити? І знаєте, той чоловік сказав, коли Сережа відповів, каже, я віруючий, то той чоловік відповів, каже, я теж віруючий. І в кожної людини є своя віра. В цього чоловіка така є віра. Хтось скаже, а я ще по-інакшому понімаю, і в нього буде така віра. І він буде правий, друзі. Він віруючий буде. Він буде віруючий. Знаєте, часом от я ремонтую машини, і часом треба десь поїхати, і я там декілька машин є, і не всі машини, я кажу, я на цій не поїду. Я не уверен в ній, в цій машині. І якщо у нас щось немає на щось увереності, правда, ми це не будемо робити. Але ще є таке, де Писання для нас говорить, каже, майте віру Божу. Можна мати свою віру, можна понімати так, як я хочу. Можна так понімати, можна Писання по-всякому трактувати. Я не знаю, чи я говорив для вас, так десь в розмові я говорив, але привселюдно я так не говорив, що по Писанню можна доказати, що Ісус Христос – це не Син Божий.
Друзі дорогі, є люди так, упускають місця Слова Божого і так говорять, що Ісус Христос — це не Син Божий, це є просто пророк, що Він був прив'язаний просто до позорного стовба. Є люди такі, які це твердять. Якщо не беремо во внимання все остальне Писання, вони стоять і доказують. А коли для них показуєш далі по Писанню, чомусь вони починають втікати. І знаєте, я не одну людину бачив, яка втікає просто. Вони навіть на півслова останавливаються і починають втікати. Я кажу: «Куди ж ви йдете? Давайте ми далі побесідуємо». «Ні, — каже, — ми не будемо з тобою бесідувати». Чому? Тому що ти будеш нас совращати сюди. А що тут є поганого? Друзі дорогі, і так ми можемо. Можемо ми мати своє поняття. Но, Господи, благослови, щоб ми з вами приймали під увагу все Слово Боже. Приймали під увагу, як написано, тому що це дуже важно в нашому житті. І знаєте, бачив людей, де говорили, чи мені Бог простить. Я бачив людей, які говорили, чи вийде Він мені назустріч, які не мали довір'я для Бога. І знаєте, сам не раз переживав таке, але читаючи Слово Господнє, читаючи Слово Боже, я хотів би для нашого наставлення прочитати з Євангелія від Матфея, з 8 розділу. Я хотів би, щоб ми звернули увагу, тому що ці люди, живя, вони зневірились. Цей чоловік, живя, він зневірився. І він пристав пред лице Ісуса Христа, і він дещо сказав. Когда же сошел он с горы, за ним последовало множество народа. И вот подошел прокаженный и, кланяясь ему, сказал: «Господи, если хочешь, можешь меня очистить». И Иисус, простерши руку, коснулся его и сказал: «Хочу, очистись». И он тотчас очистился от проказы. Слава нашому Господу! Ось чоловік, состояння цього чоловіка, воно було плачевне. Він зневірився в житті, хто поможе? Така болізнь, яка проказа невиліковна.
І живя людина в цій болезні, потихеньку починають відвалюватися куски тіла. Це страшна болезнь, друзі. Хто вилікує від такої болезні? Може людина стояти, в неї відвалитися палець, рука, брова впасти, ніс відпасти. Це страшна болезнь, яке тіло гниє. І ця людина зневірилась, і десь стан її був незадовільний. І як прийти до Ісуса Христа? Грішний чоловік. Як до Нього обратитися, щоб Він помилував? І він звертається так: якщо вже Він помилує, то я запитаю Його, якщо хочеш, то можеш мене очистити. Якщо ти бажаєш. І люди зачастую задають такі питання. Може, Він мене простить, а може, не простить. Може, Він мене вислухає і вийде на зустріч моїй просьбі. І що Господь відповідає? Коли людина змучена вже, не знає, звідки виходу, не знає, як перемогти. Проблема є. А Бог каже: хочу. Слава нашому Господу. А Бог, Він дивиться в кожне серце, каже: я хочу, щоб ти був чистий. Я хочу, щоб ти був здоровий. Я хочу, щоб ти жив без проблем. Бог каже: я хочу. Слава нашому Богу. Він хоче, щоб ти сьогодні звернувся до Нього, щоб ти сьогодні, обратившись до Нього, прославив Його, тому що Він Бог, який хоче ісціляти твою душу. З самого початку. Він Бог, який хоче ісціляти твою душу. І ти не думай, що Він є жорстокий. Ти не думай, що Він є безсилий. Він жде тебе кожен раз. Друзі, хай Бог благословить, щоб в житті нашому ми з вами так довірялися для Нього. Тому що Він так чудно і дивно любить. Тому що Він той, хто вмер за нас. Найбільший прояв любві і доказательство любві Божої до народу свого, до тих, які можуть казати, чи чує мене Господь, які можуть казати, вже скільки молився, а Він мовчить, вже скільки обращався до Нього, а Він не хоче зі мною діла мати.
Брат Сергій свідетельствував, що ми вчора бесідували, і я хочу засвідетельствувати для вас, коли трудності в житті нашому, це не означає, що Бог не любить вас. Опускаючи трудності, це не означає, що Бог не любить. Ми будемо молитися, просити милості, казати: "Господи, помилуй, змилосердься". І знаєте, як би небо закрите, як би небо закрите, немає відповіді. А Христос зовсім по-іначому звертає нашу увагу і каже: "Це не проблема. Це не проблема. Ось це є не проблема твоя. Проблема є в іначому, каже Господь. Ти зверни увагу на стан свій, на те, як ти проходиш ці трудності, як твоє серце". Він каже: "Я хочу, щоб ти довірився. Я проведу". Слава нашому Господу. Я, каже, зроблю. Я хочу, щоб ти в цих трудностях навчився бути мені послушний. Так каже наш Господь. Щоб ти мене прославив. Друзі дорогі, і Він желає допомогти для кожного. Він не желає погибелі нашої. І трудності в нашому житті — це зачастую прояв Божої любві до нас. Це зачастую прояв Божої любві до нас з вами, щоб ми навчилися Його благодаті, щоб ми десь поправили своє положення, щоб ми десь обратилися, на щось звернули увагу. Трудності в нашому житті — це прояв Божої любві до нас. Давайте ми візьмемо дітей. Ось Адріан бігає. І як ви скажете, от коли його смиряють,